Будинок по Ярослава Мудрого 40, Краматорськ. Зараз не жилий після прямого прильоту в нього, але відбуваються такі речі, що просто в мене в голові не вкладаються. Люди його грабують. Закривали тут вікна після прильоту, допомагали людям, а зараз виявляється, що квартири розграбовані. Все взломано. Тут розломано, тут розломано. Заходимо у квартиру, а тут отак от. Все поцуплено. Витягнули, бардак. О, ну хоч телевізор не забрали. Просто жесть. Поповертали всю квартиру вверх дном. Просто мразоти. Мразоти. О, блін, і тут капець. Просто жах. Ось такі тут ох, добрі люди. Все забрали. Просто жесть. Яким треба бути просто... Це не люди. Це просто не люди таке робити.